Друзі, всім привіт! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі. І радий для вас знову записати відео про наших рибок, про наше нове обладнання, про наше старе обладнання. Е, дивіться, так, значить, що в нас сьогодні новенького? А в нас новенького наш аква наша. Трошки ми тут хімічимо, коротше. Ну, це ви бачили вже. Акваріум з вуалевими сомами. Ну, в общем, яка в нас тема сьогоднішнього відео? Е, розпаковка нового девайса для, ну, зокрема, для цього акваріуму. А що, як ви думаєте, що це таке? А я вам трошки підскажу. І навіть покажу. А ось що воно. Дивіться, що ми придбали е, для нашого акваріума. А придбали ми, друзі, отакий цікавий, чудовий світильничок для наноакваріума, для кубіка, дивіться, він тридцять ес, ну, на тридцять сантиметрів, це на кубік тридцять сантиметрів завдовжки. Так, придбали ми, значить, дивіться, тут е, коробка. Отака назва самого світильника. Buen Amigo. Так, виробництво. Зараз глянемо, чиє це виробництво. Одразу виробництво Китай. Бачите. Сантьяго Бернабео, це типа, ну ви поняли, це типа для Іспанії, для Європи робиться, для Іспанії, Buen Amigo. Ну, це воно привезено з Європи, цей світильник. Значить, купляли ми е, на O L X, по O L X доставці. А, до речі, зараз трошки вам проміжуточний відеокадр. Самочку отсадили, дивіться, яка вже пузатенька. Гупак, гупіки, гупаки наші красиві породи. Ота порода, дивіться, вон, що плавають вдалині акваріуму, ось вона. Оце така в нас порода гупі. Красива? Красива. Будемо її вести лінію цю. Значить, продовжуємо. <laughs> Придбали по O L X доставки ми цей світильник. До речі, досить таки недорого. Аналоги світильників такі, таких фірм, як Xilong, Мінджан, набагато у магазинах дорожче. Це зовсім вийшло дешево. Я, звісно, залишу посилання під відео на е, продавця цих світильників. Ви можете зайти. У нього, до речі, вибір там це саме менше від тридцяти і, по-моєму, до метра двадцяти. І по різних цінах там. Кожен розмір свою ціну має. Ну, я можу сказати так. Е, це світильник для Ну, для повільного травника, можна так сказати. Не топ, як кажуть, як, такі як Rival. Ну, все-таки ж, як то кажуть, і не оте ширпотреб, як то е, з цього із хозмага, що звичайний лінійний світильник. Тут уже, ну, давайте зараз розпакуємо, подивимось. Так, давайте почитаємо одразу показники, потім перейдемо до розпаковки. Значить, взяли ми, дивіться, корпус в чорному кольорі. Е, як скажіть, колір світодіодів білий, white. Значить, модель Q L тридцять S, потужність чотири вата, розмір, дивіться самі. Довжина триста, ширина шістдесят два, товщина його десять міліметрів. Вольтаж сто двадцять двісті двадцять. От всі основні параметри, які підходять до нашого, до нашої електромережі. Еко шістдесят, це значить, що за, завдяки ультраярким світодіодам економиться шістдесят до шістдесяти відсотків <clears throat> енергії від нього. Ну, ви самі розумієте, чотири вата. Ну, зараз будемо безпосередньо переходити до розпаковочки. Давайте встановимо нашу, як завжди, камеру якось отак. Включимо, мабуть, спалах. О. Ну і ось такий. До речі, отакий, ви знаєте, така вага, до речі, не досить легка. Це означає, що, можливо, тут у нас навіть і якісний алюміній, товстенький профіль на алюмінії. Так, одразу достаємо. Ну, отак воно з цим одним махом і досталося. Коробочку відкладаємо в сторону. Значить, що ми бачимо? Бачимо ми в кульочку світильник, значить, витягуємо з кульочка. В чорному кольорі, глянцевий. Більше немає ніяких захисних плівок тут на самому профілі. Ну, такий профіль досить таки, ну, я б сказав би, <clears throat> важкенький. Так, які тут світодіоди приміняються? п'ятдесят сім, тридцять, бачите? двадцять світодіодів тут знаходиться. Отак це все виглядає. Отакого. Отак він такий слім. А, до речі, хейтерам на замітку, як то кажуть. Хто питав, де там наш Мотя дівся? А ось Мотька. Наш Мотька ось. Отакий наш красень кіт. Моть. Кс-кс. Кс-кс-кс. А тут ось Маруська. Кс-кс-кс. Коти передають нашим хейтерам привіт. Як то кажуть, куріть нервово в сторонці, друзі. У вас таких котів немає і не буде ніколи. <laughs> Так, дивіться.
десять міліметрів. Слім, так гарно виглядає, як то кажуть, нормальна якість. Е, що тут далі? Провід скручений такою проволокою. Давайте зараз розпакуємо, розкрутимо проволоку. Так, розмотали, <clears throat> дивимося, скільки, яка довжина кабеля, приблизно хоча б знати. Ну, ми можемо і точно виміряти. Так, значить, у нас до блока живлення метр кабеля і тут двадцять сантиметрів. Метр двадцять десь. Я думаю, цього буде достатньо для того, щоб <clears throat> достати до будь-якої, як то кажуть, розетки. Так. Е, такий у нас тут драйвер стоїть з кнопкою включення, вимкнення, вимкнення. Так, нічого на ньому не написано на драйвері. І вилочка. Вилочка наша європейська. Вона підійде під будь-яку вилку, під сучасну і під совдеповські ще вилки. Провід досить такий. І я вам скажу, і не тугий, ну я маю на увазі, і не м'який, ну і еластичний водночас. Також е, в комплекті йшли отакі ніжки. Це для того, щоб фіксувати на стінках акваріума. Давайте зараз встановимо їх сюди. Отут воно отак, отакі монтажні отвори для ніжок. І отак ми це все діло встановлюємо. Повинно зайти все, як то кажуть. О, отак класно. Без прослаблення, не тіліпається ніде нічого. Вставляється чітко і красиво, як то кажуть. Е, значить, мінімальний. Давайте поміряємо. Беремо, ми взяли рулетку. Мінімальне, на яку можемо ми е, ширину акваріума поставити, це тридцять два сантиметри. Тобто мінімальна. На мінімальний. Максимальний, ну тут можна ще ж от, от, той, отак на тридцять поставити, ну тобто зачепиться воно на тридцять можна поставити. Максимально, як тільки можна роздвинути е, кріпежі, щоб е, був і устойчивий він на тому, на акваріуму, і щоб і не падав він, отак, як це тільки що не було і не висмикнувся. Ну хай, дивіться, скільки, ну півтора сантиметри, ось ми зараз отак півтора сантиметри вставимо.
І поміряємо. Раз. Ну, устойчиво. І тут так само. На максимальний розмір стає в нас на сорок вісім сорок дев'ять сантиметрів. Ну, ви повинні розуміти, якщо ви поставите його на сорок дев'ять сантиметрів, у вас буде світло бити по центру і, можливо, будуть за сторони, е, як то кажуть, затемнені сторони. Давайте ми згадаєте зараз, що тепер його ж надо, потрібно протестувати е, на якомусь із нашого акваріуму. А давайте так, зараз у нас же є один світильник Риваловський, і ми біля Ривала поставимо його і подивимося, як той, як той світить і як світить цей. Е, на даному кубіку стоїть у нас світло від Rival Aqua, це Rival Micro. Отакого плана. І тут стоїть такий дімер переключення яскравості самого світильника. Так, це перша, дивіться. Друга, друге положення. Третє, четверте, п'яте. І знову перше. Е, споживає цей світильник по паспорту дев'ять ват на максимальному. Ну і ми зараз також вімкнемо е, на максимальну, подивимося, скільки, як буде світити цей світильник, а потім поставимо цей. Так, дивіться, запам'ятали, друзі, як світить Rival на максимальному дев'ять ват. Дивіться, світить він таким яскравим білим. Отак, усі такий, ух, чотири вати, а я вам скажу, а сліпить офігенно. Друзі, це щось. Це класний світильник. Як то кажуть, на всі свої кошти. Ну і, щоб вас уже для, як то кажуть, для правдивості картинки, я вам зараз виключу, переключу Ріваловський, щоб ви подивилися. Вимикаємо цей кнопочкою. Клац, ставимо Рівал на місце на максималочки. О, оце так світить максимально.
Рівал. Ну, тут в рівалі більше жовтого кольору. І тепер оцей. Ну, я б сказав би, клас. Друзі, ми нічого не, не втратили, ми не пошкодували коштів. Ми купили. І ми, я, я думаю, що ми купили з вами досить гарний світильник за всі свої кошти. Так що зараз встановимо туди, куди він буде встановлений, і включу вам ще раз. А знаєте що, друзі? <clears throat> А він нам не стає сюди. У нас цей акваріум двадцять п'ять, і дивіться, що двадцять п'ять робить. Тут стає на край, а тут звиса. А давайте ми зробимо трошки перемінимо. Щоб не ставити так по діагоналі, <clears throat> ми зараз сюди поставимо оту Рівал Мікру, а на той акваріум поставимо цей новенький. І подивимося, як це буде виглядати у нас, друзі, на наших аквах. Ну і тепер, друзі, можете подивитися самі. <clears throat> Поставили ми, поміняли місцями світильники. Оцей світильник можна навіть трошки видвинути вперед, щоб було світло максимально направлене по центру акви. Якраз отак. Ну, оце якраз світильник до двадцяти п'яти сантиметрів на кубики. А самий клас це двадцять на двадцять, невеличкий. Тут у нас трошки переполох. У нас тут живуть вуаліві анцитруси, піцилії і гупіки ми сюди викидаємо. Відкидуємо, вірніше. Давайте вимкнемо світло наших рибасиків. Отак, тут теж досить простий такий дімір. Нажали, потримали і відпустили. Все, світло потухло. І отут а тепер Маруся спить. А оцей наш світильничок, дивіться, як класно. Взагалі, мені подобається. Уже деякий час він постояв. Ну, щоб грівся, ну ні. Ну так, знаєте, ну. Ну, градусів тридцять п'ять, сорок, до сорока може. Не більше. Ну, будемо дивитися, слідкувати, наскільки його вистачить. Ми його будемо тестити. Е, ще раз повторюю, що посилання на продавця залишу обов'язково під відео. Е, зможете перейти по посиланню і замовити собі світильник на будь-який розмір вашої акви. По-моєму, там до метр двадцять. Отак класно це все вписується, я б сказав би, відмінно. Так що, друзі, кому сподобалось відео, обов'язково палець вверх. Вподобаєчка це означає. <laughs> Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписався. І слідкуйте за нашими новими відео, буде цікаво і цікаво. Попереду у нас плани по розводні. Так що слідкуйте, будемо з вами разом планувати нашу розводню на цей рік. Всім до побачення, цілую, люблю. Бувайте, друзі!